Всім привіт, ви на каналі MonsterCharaPlay, і сьогодні у нас довгожданий похід в Енд. І ви просто не уявляєте, як довго я над цим відео працювала і що я тільки не напридумувала. Простими словами, приємного перегляду. По суті, в мене вже була доволі гарна зброя, тому я вирішила більше не екіпіруватися і одразу піти на ендерменів. І хто дивиться шортс відео, той вже розуміє, що я там дуже сильно страждала. Вбивали ледь не на кожному шляху. Було два варіанти: або я їх взагалі не бачу, або вони мене вбивають. І ось, ледь-ледь назбирав необхідну кількість, я спустилася в підземелля і відкриваю портал. Проте чомусь вони не ставилися, і тільки потім я зрозуміла, що треба було не звичайні, а очі Ендера. Тому я знов пішла в Енд, щоб добути палки ефритів, тому що в мене вдома їх не виявилось. Нарешті ставимо наші очі, відкривається портал. Піднімаємося і заходимо в костьол. Тепер можна спокійно падати в цю глибоку яму. І ось довгоочікувана битва, і я забула з собою взяти блоки. Прийшлось трохи на місці добути. Проте була я там недовго. За пару хвилинок мене вже вбили. Тож взяв незирак, я знову повертаюся. Давайте пропустимо цю довжелезну частину з тим, як я будувалася, знищувала кристали Енди та намагалася вдарити по дракону. Нарешті дракон повержений, лишилося лише його яйце. Якраз воно є ледь не святим артефактом в світі Майнкрафту. Проте, дотронувшись до нього, сталося щось незвичне. Сила, яка таїлася в ньому, перейшла в мої владіння. І тепер з моєї спини виросли два великих крила, а над головою повис німб. Незвично, так, ванілу Майнкрафту трохи не підходить, проте хто сказав, що цей сезон буде ванільним. Ну, взагалі таки планувалося, проте просто надійшла ідея зробити сюжетку, то чому б її не зробити? За допомогою крил я можу літати без перестану, а німб надає купу позитивних ефектів. Артики, які ви бачили, були створені мною, а також одним моїм знайомим. І посилання на його ютуб канал буде в описі під відео. Вони настільки чарівні, що одну з його робіт я поставила собі на заставку ноутбука.
Що ж, поки я все це розповідала, я знайшла одне ендермісто разом з кораблем. Звісно, сам корабель мені, по суті, не потрібен, проте теж гарна новина. Елітри, знайдені там, я залишу на згадку, або тим, хто доєднається до гри. В цих землях я скоріш забула не якісь ресурси, а саме шалкери. Вони дуже корисні, і пробувши там вдосталь часу, я здобула собі п'ять шалкер ящиків. Що ж, таку величну подію треба якось відсвяткувати. В минулому сезоні ми збудували над порталом в Енд костьол. Проте в цьому сезоні він був збудований ще в перших серіях. Проте, враховуючи, що в нас більш такий трохи релігійний світ, треба створити храм в цю честь. Назбирав небагато немало ресурсів, мені набридло. Тож я вирішила вбити візера, а для цього нам потрібні візер-скелети. Проте, звісно, я їх не просто так хотіла вбити. Вони мені потрібні були для однієї частини декору. І в кількості чотири штуки. Пішла я, намагалася добути, в ітозі нуль. Повних нуль. Я так втомилася, що написала в групу телеграму, чи можливо мені краще буде взяти з креативу, а потім просто виконати якесь завдання від підписників. Проте один із коментаторів сказав, що якщо поставити мародерство на меч, то буде легше їх добувати. А я все думала, як на українській назвали це зачарування. В ітозі в мене вийшло здобути мародерство два на меч, і я здобула всі необхідні дванадцять голів десь за годинку. І я чесно їх добувала, ось відео підтвердження. Тож не треба в мене кидати тапці. Так, з ними закінчено, тепер можна вбивати і візерів. Прийшовши на базу Ані, я подумала, що оскільки ми вже давно з нею не граємо, ці риси будуть буквально непотрібними. Проте в сенсі непотрібними, вони мені можуть допомогти, тому я трохи позичила. Проте якщо все ж таки Аня буде проти, я заплачу алмазами. В мене їх було. Я згадала, що я їх трохи витратила. Пізніше дізнаєтесь, куди саме. Так ось, прокопалася я трохи в глибину і трохи відійшовши від її бази. Заспавнила це чудовисько і почалася битва. На здивування він був доволі легким.
Хоча страждала і вмирала я все ж багато. Єдиний плюс, який я отримала після їх, це те, що в мене було дуже, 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 дуже багато сланцю. Настільки багато, що навіть після збудування костьолу в мене лишилися дві подвійні скрині і ще трохи в запасі. Ну, а також я добула ще більше алмазів за його допомогою. А підписники телеграму вже знали, що там було п'ять стаків і шість в додатку. Що ж, тепер час будувати. Ялинкова деревина, диорит, сніг, сланець, фіолетове скло. І це все мені знадобилося для збудування величезного шедевру. Все це більш спрощено названо, оскільки я робила дуже багато варіантів цих блоків, а також намагалася дуже цікаво поєднати різні рельєфи. Проте я будувала не тільки костьол, а також величезні стіни і трохи поляночки. Коли ми піднімаємося, ми піднімаємося біля двох поляночок, на яких росте сакура. За костьолом стоять такі ж дві, тільки поменше, а між ними невеликі кустарники з рожевою листвою. Якщо брати поля і сади разом, то вони будуть навіть довшими за школу. Який ж інтер'єр я зробила в костьолі? Ну, по-перше, вікна виходять в невеличкі балкончики. Також, щоб ззовні виглядало більш красиво, там поставлені такі немов шафи, проте насправді це просто деревина. Всередині знаходяться два фонтанчики. Так, незвично, проте в цьому і весь сенс. І ось куди я витратила фактично всі алмази. Я зробила чотири маяки, щоб вони показували таку неяку силу. Проте для активації одного на мінімальний рівень потрібно дев'ять блоків. І я сподівалася, що мідь підійде, тому переплавляла її, чекала. А коли все вийшло, я зрозуміла, що вона не підходить. Заліза переплавленого в мене не було, як і бажання чекати. Проте були алмази, тому я зробила підніжжя саме з них. Дорого багато, проте можу собі дозволити.
А також там є невеличкі колони, які підтримують дах. Це було дуже довго, дуже важко, я через це переносила відео, воно планувалося в середу, проте вийшло в суботу. Проте це реально того коштувало. Проте перед тим, як ми закінчимо, я зроблю невелику вставочку з виконанням свого покарання, свого завдання, чи як це ще можна назвати. В минулому відео я скористалася командою Give, щоб отримати дванадцять яєць жителів. Проте за те, що я використала цю команду на надання предметів, я вирішила виконати якесь завдання від вас. І в ітозі мені сказали збудувати статую котика. Тому ось велична і красива статуя красується поруч з ринком. А відео з її будуванням знаходиться в описі. Звісно, там не дуже зручно показано, проте це хоча б щось. І навіть гарне. Тому що єдине, що я знайшла з усього, це були просто майнкрафтовські голови котів, що мені не дуже подобалося. Я хотіла саме статую, щоб вона була гарненька, красива і не дуже велика. І ось я знайшла цю красу. Можливо, потім ми зробимо ще купу таких статуй. Проте вже з іншими тваринками. Наприклад, я бачила жабку. Що ж, закінчу все і, очистившись від гріху, ми можемо пройти в цей костьол. Тепер це костьол сили, і сюди можна приходити хоч кожен день і любуватися цим прекрасним яйцем на п'єдесталі.
І чорт побери, ви б знали, як багато в мене уйшло часу на ці кадри.
Ну, а це ви дізнаєтеся вже в наступному шортс-відео, яке я вже підготувала, хоча навіть підписники телеграму його ще не бачили. А вони бачать все першими. Тож рекомендую на нього підписатися. Ну, всім дякую, всім пока-пока. З вами була Ангел Чара.